Місце Москва, тип будинку монолітний, метраж 2,8. Кімната 1, висота стель 3, дизайн Ольга Бойцова. Коротенько, інтер'єр цієї студії вийшов лаконічним, але функціональним. Дизайнер Ольга Бойцова розмістила на 28 квадратах вітальню і спальну зону, облаштувала обіднє місце з барною стійкою і ретельно продумала системи зберігання. Так. Тут вийшло спроектувати навіть гардеробну. Подробиця. Для молодої замовниці це перше власне житло. І основним завданням Ольги Бійцової було створити сучасний інтер'єр і розмістити на невеликій площі все необхідне для комфортного проживання. Роботу ускладнювало те, що у квартири неправильна трикутна форма, що звужується від входу до лоджії. Мокрі зони дизайнер залишила на своїх місцях. Потрібно було створити якийсь буфер між передпокою і житловою зоною, тому по праву руку від входу ми організували гардеробну кімнату, в неї поміщається весь одяг та інвентар, розповідає Ольга Бойцова. До стіни вбиральні примикає м'яке узголів'я ліжка, при цьому саме спальне місце знаходиться в ніші. Автор проекту не стала робити її глухою, а замінила стіну на скляну перегородку. Таким чином вийшло відокремити приватну спальну зону, уникнувши затемнення передпокою і коридору. До стіни з санвузлом примикають кухонний гарнітур і обідня зона з барною стійкою і телевізором, щоб візуально розширити простір. За телевізором розмістили дзеркало. Прийом спрацював, кухню ми залишили на тому місці, де її і планував забудовник. Невеликий гарнітур при грамотному плануванні вмістив в себе всю необхідну техніку, холодильник, повнорозмірну плиту з витяжкою над нею і посудомийну машину. Верхні шафки гарнітура ми зробили до стелі, забезпечивши тим самим додаткові місця для зберігання, розповідає автор проекту. Для обробки використовували прості матеріали, стіни пофарбували, плюс додали стінові панелі з ненав'язливим візерунком в зоні вітальні, на підлогу поклали керамограніт і ламінат світлого відтінку, для ванної кімнати вибрали великоформатний керамограніт еталон з текстурою білого мармуру і керамограніт рекс, що імітує темний камінь. Вони гармонійно поєднуються між собою, мають відмінні технічні характеристики, а також прості в експлуатації. Місць для зберігання багато не буває, тому крім вбиральні я передбачила місця під ліжком і в банкетці на балконі. Всі позиції виготовляються в Україні. У нас багато талановитих меблевих майстрів, які роблять якісні меблі за цілком прийнятними цінами, розповідає Ольга Бойцова. Замовниця хотіла отримати світлу і неперевантажену деталями обстановку, тому дизайнер використовувала нейтральну колірну гамму без яскравих акцентів і зробила ставку на мінімалізм в оформленні. Прямі фасади меблів, багато скла в зонуванні, фактури природних матеріалів і відсутність численного декору.
Те, що звертає на себе увагу в інтер'єрі, а хвилясті штори на вікнах і латунні елементи створюють більш жіночну і затишну атмосферу. Планування. Бренди представлені в проекті: двері, міжкімнатні, Доріан вхідні, Італон передпокій, оздоблення, Тіккуріла підлогове покриття, керамограніт, Італон, меблі, пуф, Діор Цосмо, освітлення, точковий світильник, електростандарт, житлова кімната, оздоблення, Тіккуріла, стінові панелі, артполе, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, меблі, диван Павай Цосмо, восьмикутний стіл із золотистим каркасом, Зара Гоме освітлення, точковий світильник, електростандарт торшер, Темпа Грамерці кухня, оздоблення, Тіккуріла, керамограніт, Італон, підлогове покриття, керамограніт, Італон, меблі, стілець барний Толедо Рондеаю без спинки, Осмо, побутова техніка, Гайер Міеле Самсун, змішувачі, роге освітлення, підвісний світильник, Іопатоцоомбес. Ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Італон, Рекс, підлогове покриття, керамограніт, Італон, Рекс, Санфаєнс, підлоговий унітаз, Кайсер, змішувач, роге ванна, Велбано, унітаз, Роца, гігієнічний душ, Ганс Рога, полотенцесушитель, Сунержа освітлення, точковий світильник, електростандарт люстра, Ламберт Фіс Студіо гардеробне оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, Італон, освітлення, ліхтер балкон, оздоблення, Тіккуріла, підлогове покриття, керама маразі, меблі, стіл піднос складаний, Зара Гоме освітлення, Одеон Лік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.